Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде дуже цікава тема, як не звикнути до війни, тому що ми всі знаходимося в перманентному стані довготривалої війни, навіть якщо ми не на фронті і знаходимося глибоко в тилу, все рівно ця тема нас не обходить стороною. І вона дуже актуальна для кожного з нас, тому я вирішив записати цей ефір для того, щоб ви змогли користуватися цими знаннями для, для збереження своєї психіки. І з чого почнемо? Чому ця проблема взагалі виникає? Тому що зараз можна побачити в соціальних мережах такі діалоги, пости, мовляв, в нас війна, а вони там у кафе пішли, або каву п'ють, або в ресторані, або тут, поки ви поки на, поки на театрах шастаєте, або музеях, ми тут воюємо, або страждаємо, і так далі, так далі, так далі. Тобто це один варіант. Другий варіант не дуже часто зустрічається, але зустрічається, наприклад, після війни ми з вами всі зустрінемось, там я, там пише людина, наприклад, там, після війни з кожним із вас я хочу зустрітися, там, випити кави. Або після війни давайте там зустрінемося, але після війни погуляємо, все після війни. І в цьому є е, проблема, тому що ви, як, якщо, ну так відверто кажучи, відтерміновуєте цим своє життя. І це є проблема, тому що живете ви зараз, і мозок для того, щоб, скажімо так, щось зробити з тим фактом, що ви зараз теж живете, він починає звикати, тому що, ну, по-перше, нічого приємного в його житті немає, є лише стрес постійний, і тому треба якось підлаштовуватись під ті обставини, які зараз виникли. І людина потрошки починає від себе, від себе, скажімо так, відрізати соціальне життя. Наприклад, тобто там перестають зустрічатися з друзями, перестають ходити в кафе, або там навіть Людина починає там забороняти собі е, купляти якісь там речі, забороняє купляти собі навіть солодощі іноді. І е, тому що не на часі, тому що потім, потім відсвяткуємо, потім ми не празднуємо день народження, тому що війна, ми потім відсвяткуємо, ми там те, ми там все і так далі. І це е, створює ситуацію, що мозку треба з цим щось робити, і е, він починає, е, скажімо так, е, надсилати, е, програмувати думки виправдовування того, що сталося. Тобто те, що коїться е, на фронті або в тилу, е, мозок починає перевертати, роблячи це нормою. Тобто, ну а що ж ви хотіли? Ну це ж війна, тому бомблять. А що ж ви хотіли? Ну це ж війна, тобто це все починає виправдовуватися війною. А, все починає бачитись, ну, нічого страшного. Наприклад, вже багато хто а, навіть не реагує на повітряні тривоги. І, а, наприклад, вчорашній, вчорашня ситуація в Києві показує про це звикання, тому що люди, які загинули, коли потрапляння було в житловий будинок, вони до того розмовляли з, з другом по телефону за п'ять там, чи десять хвилин до того, як загинути, і коли вони сказали, що вони нікуди не підуть, тому що, ну, постійно ж стріляють і нічого страшного. І, тобто, якщо б вони не зволікали, вони б зараз би жили. А ось така позиція, вона формується тим, що ми починаємо звикати, що коли нас бомблять, ну це нормально, тому що це війна. Літають дрони, ну і фіг з ним, нехай літають, це нормально. Тобто людина перестає щось робити для того, щоб забезпечити собі безпеку життя, нехтує цією безпекою і е, зволікає, і потрапляє в якісь ситуації. Але навіть якщо цього не стається, все рівно ми платимо дуже дорого тим, що ми починаємо е, звикати до того, що е, ненорм-, ненормально е, коїться навколо нас. Ми починаємо сприймати це за норму, а це перший крок до П Т С Р, про який ми раніше я вам розповідав, про профілактику П Т С Р. Тобто, щоб цього не сталося, треба чітко собі е, е, дати пояснювати. Да? Тобто є е, Дві порівняльні, скажімо так, шкали. Перше, я ок, світ ок, я ок, світ не ок, я не ок, світ ок, і я не ок, і світ не ок. І треба зробити так, щоб навіть якщо світ не ок, ви були ок. Тобто з вами все було у порядку, навіть якщо навколо безпорядок. І так, навколо війна, так, ми страждаємо, так, це погано. Чи можу я щось змінити? Так, можу. Я можу змінити своє життя. Я можу його хоча б трошки покращити. І е, для, це, для того не треба нічого, ну, там, с, с, сверх е, е, неймовірного робити. Е, по-перше, згадайте свої звички і свої якісь е, е, ритуали повсякденні, які ви е, виконували е, до війни. І намагайтеся повернутися до довоєнного життя у побуті. Наприклад, як, чому? Тому що те, з чим я стикаюсь, люди говорять про те, що вони навіть зуби перестали чистити <laughs> деякі. А навіщо? А завтра прилетить ракета, я не буду нічого робити. А, а кому воно потрібно? Тобто, от, от такі виправдовування, ні. Якщо ви чистили зуби до війни, вставайте і кожного дня чистите зуби. Ви причесувались – причесуйте. Ви вдягались, тому що я бачу навіть на вулиці багато людей стало виглядати неохайно. Люди вдягають е, незрозуміло що, виглядають досить так, е, наче вони там десь е, на, не на периферії, а на, на фронті, і їм ніколи ні чесатися, ні митися. Хоча в Києві, принаймні, поки що вода є, світло є, і її можна за собою доглядати. Тобто, якщо ви перестали робити якісь ритуали, то повертайтесь до них, до них, тому що вони дуже важливі для вашої психіки. Це по-перше. По-друге, намагатись підтримувати режим дня. Тому що деякі люди зараз там півночі не сплять, читають новини в різних телеграм-каналах, або дивляться телевізор, або Фейсбук, або ще щось, потім не можуть встати по утрах нормально.
І е, це теж розбалансирує психіку. Тобто треба під, дотримуватись режиму дня. І це е, обов'язково. По-третє, робити все, що не заборонено. Ось не заборонено ходити в кафе, ходить, ходить в кафе. Не заборонено ходити до кінотеатра, ходить в кінотеатр. Не заборонено ходити в спортзал, займатися спортом. Щось постійно робити. На, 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 натружуйте, напружуйте себе на якісь дії, які були до війни. Це, це дуже важливо. А, а, і е, помимо цього е, треба напружувати мозок, наприклад, е, рутинною інтелектуальною роботою. Саме найліпше для цього це навчання. Зараз багато різних курсів міжнародних, українських і навіть безкоштовних, різні благодійні організації, онлайн чи не онлайн, проводять різні зустрічі, навчання, можна вивчати мову. Це дуже корисно для мозку, для того, щоб він не звикав до війни і у вас не формувалась посттравматичний розлад, тому що війна закінчиться рано чи пізно, війна закінчиться, і питання, з чим ви залишитесь після того, як війна закінчиться. Тому що якщо ви зараз не ок і світ не ок, то колись світ буде ок, а ви залишитесь на тому ж рівні, на якому ви були, були у війні, і нічого з вашому житті доброго не гарного не, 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 не трапилось, і тому е, нічого не зміниться на краще. І останнє, що я хочу сказати, це е, потрібно вистроювати стратегію, вибудовувати стратегію життя і намагатись її, її притриму, притримуватися. Так, це, це важко, не, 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 не треба будувати жорсткі плани, тому що прив'язувати їх до дат, якось відтерміновувати, тому що в реальному світі зараз все постійно змінюється, і тому намагайтеся мислити стратегічно, тобто вас потріб, вам потрібно будувати стратегічні плани, поетапні, як то говорять, слона треба їсти по шматках. І е, намагатися втілювати в життя ці стратегії і ці, і ці стратегічні планування. І тоді е, вам легше буде переживати е, цю війну і е, ваша психіка буде не так страждати від того, що зараз відбувається як в країні, і навіть якщо ви не в країні знаходитесь, все одно бути поза війною дуже важко. І тому нам треба гуртуватись і робити все, щоб ми не з, з глузду, з глузду не з'їхали, поки ця війна триває. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на мій канал і дивитись і коментувати мене. Всім па-па!